Якщо підірвуть, елементарні поради та корисні інтернет-ресурси у разі теракту росіян на ЗАЕС. Замінюють мережі одразу на 4 локаціях. Комунальники Чернівців уже готуються до опалювального сезону. Тихий фронт. Історія та життя волонтерів Буковини, сміливих людей із величезним серцем. Якщо підірвуть, поради фахівців та корисні інтернет-ресурси у разі теракту росіян на ЗАЕС зібрала команда C4. Інформаційне агентство «Уніан» оприлюднило статтю, в якій наведена цитата американських аналітиків, які спрогнозували, яких дій чекати від РФ щодо Запорізької електростанції. На їхню думку, зараз Росія навряд чи спричинить радіаційний інцидент на ЗАЕС.
В Інституті вивчення війни вже зазначали, що можливі злочинні дії РФ на ЗАЕС, в яких вона сподівається звинуватити українську сторону, малоймовірно здатні спричинити масовий радіаційний інцидент, оскільки реактори цієї атомної електростанції були сконструйовані таким чином, щоб витримувати значні пошкодження.
Зауважимо, що наприкінці лютого 2022 року росіяни окупували Запорізьку АЕС. Відтоді там постійно перебуває особовий склад та військова техніка ворога. 4 липня цьогоріч ЗСУ офіційно повідомили про можливу підготовку окупантами провокації на ЗАЕС. На крівлі 3 та 4 енергоблоків росіяни розмістили підозрілі пристрої, схожі на вибухові.
Зараз увесь світ має бути свідомий того, що спільна безпека повністю залежить від глобальної уваги до дій окупантів на станції. Росія повинна чітко усвідомлювати: світ бачить, до яких сценаріїв готуються терористи, і світ готовий реагувати. Радіація – це загроза для всіх, для всіх у світі, і атомна станція повинна бути повністю убезпечена від будь-яких радіаційних інцидентів.
Водночас в Україні створили інтернет-ресурс карту Safe EcoBot. Тут у режимі онлайн вказується радіаційний фон, рівень забруднення повітря, а також пожежі по усій території України. Ще увімкнувши карту вітрів, можна спостерігати за напрямком вітру.
Вітер, куди він йде?
Буковинський науковець Юрій Халавка на своїй сторінці у Фейсбук звертається до людей і просить не панікувати. Так повідомляє.
Енергодар – Чернівці 655 кілометрів по прямій. Час прильоту повітряних потоків – сильний шторм не раніше 7 годин, сильний вітер 13-14 годин, помірний вітер 26-27 годин. Постскриптум. Ще ніхто нічого не зірвав. Вітер там переважно дує на Ростов.
Водночас усі офіційні пабліки посадовців, також обласних військових адміністрацій, розміщують нагадування, як діяти у разі теракту росіян на ЗАЕС. А от медики радять заспокоїтися. Кажуть, врятує лише уважність, спокій та гігієна.
Прийшли ви додому, ви знімаєте верхній одяг, повністю все, запаковуєте все в герметичний пакет, приймаєте душ, але бажано не терти мочалками, просто змити і очікувати вже надалі все, що буде оповіщатися.
Тобто нічого приймати самим не треба.
Калій йодид, як кажемо, зараз приймати самостійно не потрібно.
І щоб бути спокійнішими, варто пам'ятати, як розпізнати сигнали тривоги щодо різних видів небезпеки. Сигнал радіаційної небезпеки – це дзвін в набат. Сигнал евакуації з міста звучить як гудок з потяга. Після таких повідомлень слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати подальшої інформації. Генрієта Беух, Любов Копоть та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівцях триває підготовка до майбутнього опалювального сезону. Комунальники замінюють мережі одночасно на 4 локаціях. Міняють зовнішні та внутрішні мережі. Нині роботи проводять за адресою Яська, 10. Цим трубам вже майже півстоліття. Приблизно стільки ж на комунальному підприємстві працює Ілля Кохалов. Каже, мережі тут ремонтував чи не щороку.
От раніше як міняли, розкопували і потім.
Розкопали кусками, не було труб, не було ресурсів. Тепер у нас більшість вже заміни такими трубами, як ППЕ, предварительно ізоліровані труби. Це, ну, набагато краще. А колись чим було, тим латали.
Нині до ремонтів підійшли комплексно, розповідає директор Чернівці теплокомуненерго. Так латають не шматок, а замінюють цілу теплову мережу. На різних локаціях встановили вже понад 600 метрів сучасних труб.
В них кращий коефіцієнт теплопроводності, вже не буде витоків, але ж завдяки витокам підприємство має певний збиток. Тобто ми, міняючи на нові попередньо ізольовані труби, намагаємося зменшити свої втрати. Я вважаю, що років 20 ми вже до цієї ділянки повертатися не будемо.
Роботи комунальне підприємство виконує власними силами, а місто закупило нові труби. На це з бюджету витратили близько 16 мільйонів гривень. Аби тепло по нових трубах доходило до квартир, мережі оновлюють і всередині будинку. Його обслуговує місто-сервіс, тож і роботи комунальники взяли на себе.
Мешканці профінансують орієнтовно по тепломережі 5 тисяч гривень на поточні ремонти. Тут заплановано на даний момент заміну 10 метрів діаметром 40 міліметрів внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Використовуємо сучасні матеріали, вже поліпропіленові труби, оскільки вони значно надійніші, довговічніші.
Будемо їх утеплювати, так само замінюємо запірну арматуру.
І хоч нині можливості покращилися, гострою проблемою залишається людський ресурс, кажуть комунальники. Мовляв, раніше на локацію виїжджала бригада з 12 працівників, нині лише п'ятеро.
Складності в тому, що у нас молодих кадрів не вистачає. Всі бояться, не йдуть до нас працювати, хоча ми комунальники, говорили, що комунальників не будуть трогати. А більше у нас є пенсіонери. Ну, складності в тім, що, знаєте, як пенсіонери. Пенсіонер є молодіж, є молодіж.
І хоч як би складно не було, робота триває. Загалом до початку опалювального сезону Чернівці теплокомуненерго планує замінити мережі на 11 локаціях, на 5 з яких вже все зроблено. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Національний мультипредметний тест. Які результати показали буковинські випускники цього року? Основна сесія НМТ 2023 завершилась. Технічні проблеми, зокрема хакерська атака 20 червня, не завадили буковинським дітям впоратись із тестами та показати відмінні результати, зазначає Оксана Сакрієр. Найвищу кількість балів отримали 84 випускники.
Це ми говоримо про 200 балів хоча б з одного предмету. Це 400-бальники так звані, це два предмети по 200 балів і двоє 600 наших бальників. В Україні склало 50 дітей на максимальну кількість балів – 600. В нашій області це двоє дітей, двоє дівчаток з Глибоцького ліцею та Новодністровської гімназії склали іспит на 600 балів.
Та цьогоріч НМТ став рекордним по академічній недоброчесності. На Буковині четверо дітей порушили правила, використовуючи мобільні телефони. Так, результати їхнього тестування були анульовані. Також цьогорічна сесія мала і ряд особливостей. Тож обурені батьки та освітня громадськість на сайті Кабміну створили петицію з наступними вимогами.
Перше – публічність завдань. Друге – публічність відповідей дітей через електронний кабінет особистий, щоб дитина могла проаналізувати, де вона помилилася або де вона зробила правильний вибір. І третя умова – це апеляція, відновити апеляцію.
Освітянка каже, перші дві умови реалізувати реально. Проте з апеляцією складніше, адже якщо усі почнуть її подавати, то це збільшить терміни вступної кампанії. Та підсумовуючи, Оксана Сакрієр зауважила, незважаючи на усі технічні перешкоди, повітряні тривоги та інше, діти впорались чудово. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 5 липня, у Чернівцях провели в останню дорогу героя, який поклав життя за свободу і незалежність України. Прощання із заступником командира Альфи УСБУ в Чернівецькій області підполковником Глібом Лакустою відбулося на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава воїну, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
За матеріалами СБУ повідомлено про підозру судді, яка виправдовувала російську агресію в Україні. Служба безпеки спільно із ДБР зібрала доказову базу на суддю Звенигородського райсуду Черкаської області. У розпорядженні СБУ є записи розмов, де вона не приховує свою проросійську позицію і постійно повторює наративи Кремля про війну в Україні. Під час обшуків у фігурантки виявлено та вилучено іноземну валюту, у тому числі російські рублі, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Безмежне добро. Тисячі відважних та сердечних людей в Україні вступають до лав волонтерів. Станом на середину червня цього року в країні зареєстровано майже 5 тисяч офіційних волонтерів. Такі дані оприлюднив сервіс моніторингу Open Data Bot.
Ну, зараз ми переживаємо ту саму фазу, яку переживали в 2015 році. В 2014-му був великий підйом на рахунок донатів, а в 2015-му вже люди стомилися, вже стало менше грошей, ну, кожен вийшов з грошей. Ми це вже пережили.
Та попри труднощі, благодійники не зупиняються і невпинно допомагають нашим героям. За останні півроку кількість волонтерів в Україні зросла на понад 2 тисячі осіб. Це майже дорівнює загальній кількості нових волонтерів, які вступили до лав за увесь попередній рік. Однак це лише офіційні цифри. Величезна кількість людей займаються благодійною діяльністю та зборами коштів без оголошення про це державі. Зізнаються, усіх їх війна кардинально змінила.
Тому що я їжджу трошки в такі місця, де я бачу те, що люди, більшість бачать по телевізору. Я завжди кажу, що хто приїхав, от я скажу, в деокуповане місто, от в деокуповане, не розбомблене, але вистоявши, а в деокуповане місто, той ніколи не повернеться такою ж самою людиною, як туди попав.
Волонтери працюють у різних сферах, починаючи від збору гуманітарної допомоги та фінансових внесків, до надання психологічної підтримки та організації соціальних заходів. Серед волонтерів Сергій Морозов та його вірний друг собака Бер приїхали до Чернівців із Харкова і одразу вступили до лав волонтерського руху Чернівців. Зізнається, найскладніше у цій роботі – це важкі історії людей, які звертаються за допомогою.
Ну, це моральне навантаження, тому що постійно приходять люди, от, багато людей розповідають свої історії, от, і бувають такі, що прям бере дуже.
Та собака Бер на кожному етапі підтримує свого господаря і дарує безмежну любов усім відвідувачам волонтерського штабу.
Ці та багато інших героїв-волонтерів стають втіленням солідарності та милосердя, які надають надію та підтримку в умовах війни. Вони доводять, що колективними зусиллями можна змінити життя багатьох людей.
Зараз навіть такі банальні речі, як футболки, хлопцям видають, але видають там по кілька штук, воно все зношується, не встигають міняти їм форму. То, в принципі, ми зараз буквально в кінці минулого тижня ми закупили на $400 футболок, це 140 футболок у нас вийшло.
І додає, їм не потрібна слава, вони просто роблять те, що потрібно, та коли це потрібно. Їхні дії не піддаються статистиці або числам, але їхній вплив на життя людей незмірний. Роман Олійник, Генрієта Беух та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
Прикордонники переслідували та врешті зупинили два позашляховики. Автівки рухались у напрямку українсько-румунського кордону близько 9 години ранку. Однак водії проігнорували вимогу військовослужбовців Держприкордонслужби та продовжили рух. Затримати правопорушників вдалося після переслідування та попереджувальних пострілів угору. Аби уникнути відповідальності, четверо громадян України намагалися покинути транспортні засоби та пішки втекти до Румунії. Порушниками виявилися жителі Красноїльська, які, ймовірно, причетні до незаконного переміщення тютюнових виробів. Про виявлених правопорушників прикордонники повідомили співробітників Нацполіції. Стосовно затриманих складено адмінпротоколи. Знову черги. Прикордонники розповіли, яка нині ситуація на пункті пропуску Порубне. На українсько-румунському рубежі уже кілька днів поспіль фіксують рекордну кількість туристичних автобусів та легкових машин. Втомлені пасажири та водії годинами чекають на рух. Прикордонники кажуть, у порівнянні із травнем черги зросли утричі, а це перевищує спроможність перепуску на МАП Порубне. Водночас на пункті Красноїльськ черг майже немає, тож державний рубіж можна перетнути за лічені хвилини, зауважують охоронці кордону. Тож просять особливо туристичні фірми прораховувати наперед та змінювати маршрути. Про кількість транспортного потоку та черги можна дізнатися на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України «Західний кордон».
Нагадуємо, що на українсько-румунському кордоні цілодобово працює пункт пропуску Красноїльськ, який знаходиться на відстані до 60 кілометрів від Чернівців і також спроможний оформлювати через державний кордон великі пасажирські автобуси. Тому в зв'язку з цим хочемо звернутися до всіх перевізників, а також туристичних операторів і громадян, які планують поїздки через державний кордон, з проханням ретельно планувати свої поїздки, а також розподіляти маршрути рівномірно протягом доби, адже наші пункти пропуска працюють цілодобово.
У хабі «Вона» підсумували інтенсив з підприємництва. Насичене навчання, нові знайомства та здобуття досвіду. 23 учасниці проходили інтенсив від «Вона хабу». З них 18 учасниць захищали свої ідеї та проєкти. Інтенсив тривав 2 тижні. Дівчата мали можливість вивчити проєктний менеджмент, основи фінансів та ціноутворення, навчитись складати бізнес-плани. Крім цього, на менторських зустрічах поспілкуватися з підприємицями. А тепер учасниці презентували власні проєкти.
Бачили, тому що це дуже корисно, воно має довший термін зберігання. Наприклад, люфа 3 місяці я нею користуюсь. Вона дуже естетично виглядає в ванні чи на кухні.
У нас було експертне незалежне журі, яке заслуховувало презентацію цих ідей, задавало запитання уточнюючі та, відповідно, вибирало ідею, яка, на їх погляд, є найбільш життєздатною, цікавою, обдуманою та унікальною.
Усі учасниці отримали сертифікати про проходження інтенсиву «Твій шлях до підприємництва».
Дякую. Вітаємо. Дякую. Розвитку вам. Дякую. Це теж мені. Так, звичайно.
Також нагороджують переможницю.
Ми обрали, і це Зарайська Даріна.
Дарина Зарайська за фахом відеографка. Каже, економіку країни треба розвивати. Саме тому вирішила, це вдалий час, аби пройти інтенсив «Твій шлях до підприємництва» у хабі «Вона».
Хтось виїздить і пробує себе, а я хочу спочатку спробувати себе тут, не їхати нікуди, розвивати країну, бо це дуже важливо. Тому я прийшла сюди на навчання. Це було цікавий досвід, дуже важливі, цікаві спікери, які мають не просто теорію, а результати, вони практики. І це дуже важливо. Мені дуже сподобалось, що я змогла познайомитись з багатьма людьми.
Дівчина зауважує, насправді прийшла не для того, аби виграти. Проєкт вже мала, просто хотіла почути експертну думку, щоб розвивати його та надалі вчити своєму ремеслу інших людей. Тепер завдяки отриманим грошам навчатиме бажаючих фотографії.
Фотографія – це про те, як ти дивишся на світ. І наразі дуже важливо знаходити цю внутрішню опору у собі, у навколишньому світі, де і так відбувається дуже багато проблем. І я презентувала свою такий комікс-варіант навчання по фотографії, таку книжку. Сьогодні я виграла змогу заплатити художнику, який розробить зі мною разом цю книгу, намалює її.
Переможниці, окрім сертифіката, вручили фінансовий подарунок, який допоможе наблизити її мету.
Переможниця отримала невеличку фінансову мотивацію, такі як бонус приємний, тому що самою цінністю є навчання, Беззаперечно, та можливість обмінюватись тут досвідом та генерувати ці ідеї. А як бонус вона отримала 37 тисяч гривень, які вона зможе використати для подальшого свого навчання та, можливо, для якогось певного консалтингу або закупівлю чогось.
Взяти участь у такому інтенсиві у хабі «Вона» може кожна охоча жінка, яка мріє стати підприємницею. Для цього необхідно попередньо зареєструватись на офіційній сторінці «Вона хаб» у Телеграмі або Фейсбуці та пройти співбесіду з кар'єрною радницею. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.